Заступник голови обласної ради Руслан Годований серед тих українців, які вважають військовий парад на День Незалежності цього року недоречним. Можливість вільно висловити свою думку – один із здобутків незалежності.
Моє особисте бачення: парад – це коли мир і спокій. Це свято. Сьогодні вважаю недоречним.
Взагалі-то Руслан Миколайович згадує, що в ніжному віці його дитячі запитання шокували дорослих. Так, напевно, проявлявся бунтарський дух.
Я запитав класного керівника, а чому вона вважає, що дідушка Ленін був хороший, <laughs> він не живе сьогодні. Ну, після цього мене виключили з піонерів. Ось. І я так до комсомольцем і не став, але після цього цей ж самий класний керівник через 2 роки мені розповідав, який великий народний поет Тарас Григорович Шевченко, як він боровся за незалежність. Дає усвідомлення того, що за 2 роки абсолютно змінилась ментальність в школах, абсолютно змінилась ментальність людей. Звичайно, що сьогодні ми є незалежними.
Незалежність України сьогодні народжується потом, кров'ю і життями людськими, але у будь-які часи за незалежність платили дорого.
Сьогоднішнє покоління хлопців, які на сході, на жаль, її виборюють. Так як робив це Хмельницький, як багато національних героїв. Тому в країні, в якій є День Незалежності, це дуже важливо, тому що не в всіх країнах є День Незалежності. Я не пам'ятаю, що в Росії було в День Незалежності. Тому для мене це дійсно національне свято. І якщо раніше ми не усвідомили важливість цього свята, то сьогодні ми усвідомлюємо, що таке День Незалежності.
Що ж таке незалежність, кожен з нас розуміє по-своєму, але прагнення до незалежності великої кількості людей може змінити велику країну. Тож незалежність починається з нас.
Незалежність, коли ти сам приймаєш рішення, якою мовою вчити власних дітей. Незалежність, коли ти можеш право обрати і роботу, і заробіток. Незалежність – це коли ти маєш право обирати і бути обраним. Це дуже прості речі, хоча, ну, там є негатив до політиків, є говорять, що всі депутати однакові і так далі, і так далі. Іншого устрою не існує. Незалежність – це коли в тебе є право вибору. І незалежність – це коли твої права зберігаються. Сьогодні шана в першу чергу всім хлопцям, які на сході, які відстоюють нам право вибору і щоб наші права зберігалися.